Як купити квартиру на вторинці в дві тисячі двадцять п'ятому році? Сьогодні обговоримо зміни законодавства і загальний порядок. Отже, як і в минулих роках, у дві тисячі двадцять п'ятому році у нас перехід права власності на нерухоме майно відбувається через нотаріуса. У нотаріуса ви здійснюєте засвідчення угоди, підписуєте всі документи, і нотаріус здійснює реєстрацію, виступає реєстратором. Нікуди вам не потрібно ходити для того, щоб зареєструвати ваше право власності. Якщо у вас вже квартира внесена в реєстр, то відповідно ви берете документи, приходите до нотаріуса, і у вас може відбутися одразу ж вся угода, і ви виходите від нотаріуса власником. Якщо у вас квартира не зареєстрована в реєстрі, то обов'язково ви отримаєте довідку із Б Т І. І тут перша новина – це те, що у нас зареєстровано законопроект сто чотирнадцять сорок, в якому передбачається можливість відновлення і отримання даних там, де Б Т І не працюють. Так, у нас є такі прифронтові території, в деяких Б Т І навіть вже і знищені всі дані, і відповідно потрібно їх відновлювати. І потрібно законодавчо врегулювати можливість внести дані в реєстр на підставі інших документів, крім як дані Б Т І. Тому е, такі зміни ми чекаємо у дві тисячі двадцять п'ятому році, що буде прийнятий цей законопроект і, відповідно, отримано можливість для тих, хто цього потребує. Також найважливішою, на мій погляд, зміною у дві тисячі двадцять п'ятому році це те, що з першого січня у нас діє військовий збір в більшому розмірі, ніж було це в дві тисячі двадцять четвертому році. Так, раніше це був півтора відсотків, а тепер це п'ять відсотків. Коли ми платимо військовий збір за угодами з нерухомості. Ми їх платимо тоді, коли ми платимо податок на доходи фізичних осіб. Тобто вони йдуть завжди тільки разом. Якщо ви платите податок на доходи фізичних осіб, то обов'язково будете платити і військовий збір. І він тепер буде не півтора відсотки, а п'ять відсотків. Для прикладу, уявимо ситуацію. Ви володієте квартирою менше, ніж три роки, і, відповідно, хотіли продати її. Якщо це перший продаж протягом року, то ви платите податок п'ять відсотків, податок на доходи фізичних осіб. І ще п'ять додається військового збору. Якщо ж ви володієте більше трьох років і не здійснюєте постійні продажі нерухомості, то тоді у вас буде нульовий відсоток і військовий збір ви платити не будете. Якщо у вас протягом року це вже не перший продаж, і ви постійно здійснюєте продажі нерухомості, якою володієте менше ніж три роки, то тоді ви будете сплачувати податок вісімнадцять відсотків плюс п'ять відсотків військового збору. Також не забуваємо, що покупці сплачують додатково один відсоток збору в Пенсійний фонд України і один відсоток державного мита. Так, згідно декрету про державне мито, не визначено, хто саме його має платити, тому ви маєте про це домовитися заздалегідь. Досить часто покладають цю оплату саме на продавця.
Також варто зазначити щодо тимчасово окупованих територій. Нагадую, всі угоди, які відбуваються наразі на тимчасово окупованій території щодо нерухомості, визнаються недійсними і нікчемними згідно законодавства України. Якщо ж ви хочете продати майно, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, то ви можете це зробити за законодавством України на підконтрольній Україні території. Це ви можете зробити у будь-якого нотаріуса, звернувшись і надаючи всі необхідні оригінали документів для того, щоб здійснити такий продаж. Якщо ж ви здійснили продаж за законодавством держави, яка окупувала тимчасово цю територію, то відповідно для України цей правочин буде недійсним. І важливо зазначити, що незалежно від того, чи ви отримали статус біженця, чи ви лишилися на тимчасово окупованій території, чи ви приїхали в Україну, чи зареєструвались переселенцем, чи не зареєструвались, неважливо, у вас право власності зберігається. Чи це юридична, чи фізична особа, не має значення. Право власності залишається, ніхто його не буде позбавляти, і, відповідно, за законодавством України ви будете все ще власником. Як це буде в майбутньому врегульовано у випадку звільнення таких територій або в якихось інших випадках, ми будемо вас інформувати. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, щоб бути в курсі всіх останніх новин змін до законодавства. Загалом, щодо змін законодавства щодо вторинного ринку, тут у нас все. Якщо вас цікавить питання щодо первинного ринку, дивіться наступне відео. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку нашому відео і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!